Сьогодні 10 грудня 2024 року. Друге заняття «Художня література». Тема заняття «Я закликаю до розмови», читання оповідання Василя Сухомлинського «Бо я людина». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Наша зустріч сьогодні продовжується, і ми знову з вами будемо говорити про доброту, про гарні якості людини. Сьогодні я пропоную почати наше заняття з побажанням добра один одному. Я бажаю вам отримати позитивні враження від нашого заняття, щирої усмішки на цілий день. Давайте з вами один одному посміхнемося, і ви одразу відчуєте, як стало тепло. Відчуваєте? Так, ну тоді ми починаємо наше заняття. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Людина в світ приходить для добра, сказав мудрець. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина проста, людина починається з добра. Дітки, як ви це розумієте? Як людина може починатися з добра? Так, це така людина, яка робить добрі справи, добро і вважається дуже гарною людиною. А що таке добро? <clears throat> Так, добро – це можуть бути корисні справи, усе позитивне, що відбувається у вашому житті. Ото для того, щоб зрозуміти, що таке добро, ми сьогодні вирушаємо у країну доброти, де ми будемо навчатися бути щирими і добрими. Так, перша наша зупинка біля дерева доброти. Подивіться, як воно незвично виглядає. Кожна долонька – це добрі справи. Подивіться, як їх багато. Це дерево доброти найголовніше в країні доброти. Воно цвіте круглий рік.
І тому ви знаєте, що зараз в нас зима, але країна доброти чарівна країна, і там не буває змін пір року, там завжди літо, завжди тепло і затишно. Давайте з вами, дітки, подивимось на це дерево, на долоньки і пригадаємо, які ж добрі справи можуть бути. Ну, не добрі справи, а такі слова, так, які позначають доброту. Кожна долонька – це листочок, який позначає доброту. Давайте пригадаємо такі слова. Добро, правильно, дружба, ввічливість, повага, щирість, любов, милосердя, чуйність, доброта, співчуття, чесність, добродушність, звичайно, які ви розумнички, як багато слів ви пригадали. І ось зараз ми з вами трошки пограємо, роздивимось вчинки і будемо їх оцінювати. Сідаємо зручненько, дивимось. Так, хлопчик застеляє своє ліжечко. Він добру справу робить, він молодець. Дітки піклуються про рослинки. Це добра справа. Хлопець, так, дівчинку ображає. Цього робити не можна, треба бути добрим і щирим. Хлопчик знущається над котом. Цього робити не можна. Ми повинні з вами піклуватися про тваринок, так? Допомагати їм і оберігати, звичайно, бо вони завжди вважалися нашими меншими братами. Так. Хлопець прийшов і розруйнував споруду, хлопчик строїв якийсь замок. Так, це дуже погано. Так. А на наступному малюночку ми бачимо старенького дідуся, який зайшов до, ну, будемо вважати, до трамваю, так? І хлопчик пропонує йому сісти. Цей хлопець молодець, він уважний, чуйний і доброзичливий. Так, дівчинка допомагає матусі, це правильно. Хлопчик з татом доглядає за рослинами, це теж дуже добре.
Дивимось на наступний малюнок. А зайшла старенька бабуся, а хлопець сидить і грається в телефоні, і не відволікається на ту бабусю. Він навіть її не бачить. Цього робити не можна. Цей вчинок дуже поганий. Хлопчик поругався, посварився з дівчинкою, так, і ображає її. Це теж вчинок дуже-дуже поганий. Так. Перший хлопчик ділиться цукерками, а наступний морозиво своє сховав, щоб ніхто його не з'їв. І я вважаю, що це не справжній друг. Так, ну і тут хлопці граються, а інший хлопчик на візочку, подивіться, в нього ніжка болить, і його ніхто не бачить і з ним не грається. Це погано. Новенька дівчинка прийшла до садочку. Так, і хлопчик несе їй ляльку, так, щоб подружитися з нею. Це дуже правильно. А наступний малюнок. Так, жадібний хлопчик сховав цукерки і не ділиться з дівчатами. І дівчата його ругають, так, що він такий жадібний. Так, звісно. Трошки ми з вами роздивилися і пригадали, які вчинки добрі, а які погані. І всі ви знаєте, <clears throat> що про добро, про зло дуже багато є прислів'їв і приказок. Давайте з вами їх зараз пригадаємо, а допоможуть нам мнемосмужки. Добре слово залізні двері відчиняє. І це дійсно так. Якщо людина добра, то з нею всі спілкуються і її поважають. Добре слово доходить до серця. Коли ви будете промовляти якісь добрі, ласкаві, лагідні слова, то це дуже-дуже приємно. Добра совість не боїться наклепу, від добра добра не шукають. Вчися доброму, погане на ум не піде. Звісно, коли людина добра, вона чинить тільки добрі вчинки. На погані вчинки вона не здатна. Добро не лихо, ходить тихо.
Сіяти добро, добро і пожинати. Дійсно, якщо у вас перед вами дуже цікавий і правильний приклад, це ваші батьки, які дуже багато роблять добрих справ, то, звісно, і ви, дітки, теж будете такими, бо ви будете брати з них приклад. Добре багатство, добре братство краще багатство. Звісно, можна так сказати, що краще багато друзів мати, чим багато грошей. Так, ну що ж, дітки, подорожуємо далі. В нашій країні доброти є чарівна галявина добрих справ. Давайте ми тут трошки сядемо і відпочинемо. А поки ми будемо відпочивати, я хочу прочитати вам дуже гарне оповідання нашого знайомого і улюбленого Василя Сухомлинського, який був і педагогом, і, звісно, письменником, і писав дуже багато повчальних оповідань для діток. Сьогодні ми з вами будемо слухати оповідання, яке називається «Бо я людина». Приготувались? Дивимось на екран. Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє: батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся і набив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Дивись уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. І третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. Порожньо сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід.
Чому ж ви прибрали камінь? Запитав хлопчик. А дідусь відповідає: бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі і запитав у батька: а хіба ви не людина? Ось таке, дітки, оповідання. Давайте з вами пригадаємо, про кого розповідається в оповіданні. Так, розповідається про хлопчика, розповідається про його тата і про старенького сивого дідуся. Давайте з вами пригадаємо, які добрі справи зробив дідусь. Так, по-перше, він прибрав камінь з дороги. Так, а тато, як бачите, про це не здогадався. І тому хлопчик запитав: а хіба ви, тато, не людина? Це дуже-дуже повчальне оповідання. Слова і вчинки, дітки, мають чарівну силу, і ви про це знаєте. І вимовляти їх, ці гарні слова, зовсім не складно. А якщо ви вимовляєте і посміхаєтесь, то на душі одразу легко і приємно. Зараз я хочу з вами провести дослід. Дітки, якщо б слова мали смакові якості, то які б на смак були добрі слова? Солодкі, так? Так. А погані? Кислі і гіркі, дійсно. Ну що ж, робимо дослід. Ось перед вами два кухлики з водою. В один кухлик ми поставимо цукор, а в другий лимонний сік. Лимон, дітки, ну, ви знаєте, що, звісно, це фрукт дуже корисний, так, він має корисні властивості, має дуже багато вітамінів, і лимон можна назвати лікувальним. Але без цукру мало хто наважиться його з'їсти. Тому ми додаємо в нашу водичку сік саме лимона. А тепер я пропоную вам скуштувати цю водичку. Перша з цукром, а друга з лимоном. Яка вода в першому кухлику?
Солодка, правильно. Такі ж відчуття у людини, коли їй говорять приємні, ніжні, лагідні, пестливі слова. А тепер давайте спробуємо водичку з другого кухлика. Яка вода? Кисла, звичайно. Так відчуває себе людина, коли ми говоримо погані слова, або нам говорять погані слова. Нам на душі стає гірко, неприємно, ну і, звісно, образливо. І ми з вами нашу кислу водичку зап'ємо солодкою, і смак одразу зміниться. Так само і в кожної людини, яка сказала щось погане, у неї є шанс виправитися. А як вона може виправитися? Так, звісно, попросити вибачення для того, щоб іншій людині стало приємно і змінилися її почуття. Спам'ятаю, я впевнена, що ви запам'ятаєте цей дослід і будете співвідносити водичку зі словами. Якщо слова гарні, добрі, ласкаві, то водичка солоденька. А якщо слова погані, образливі, то водичка кисла або гірка. А тепер ми з вами вирушаємо до музею наших добрих справ. Дітки, а що таке музей, ви знаєте? Якщо ні, давайте я вам нагадаю. Музей – це будівля, в якій зберігаються пам'ятки, речі і предмети, що є вони дуже-дуже цінними. А як ви думаєте, що таке музей добрих справ? Так, це місце, де зберігаються записи про добрі справи всіх людей. А ви робите добрі справи? Ну, якщо так, то ви молодці. Давайте з вами роздивимось, що ж таке добрі справи в нашому музеї. Добра справа – це зібрати речі для тих, хто потребує. Добра справа – це допомогти мамі по господарству. Добра справа – це подбати про птахів у холодну пору року. Добра справа – це розрадити друга у важку хвилину. Добра справа – це дбати про довкілля, сортувати сміття. Добра справа – це провести час із тим, хто потребує підтримки. Добра справа – це погратися разом твоїми іграшками. Добра справа – це провідати бабусю.
Добра справа – це прибрати за собою. Добра справа – це взяти участь у прибиранні двора чи будинка, чи парка. Добра справа – це їсти корисну їжу. Добра справа – це дбати про своє здоров'я. Добра справа – це вигуляти собаку, нагодувати вуличних тварин, поступитися місцем у транспорті. А ще добра справа – це посміхнутися, щоб комусь стало веселіше. Долучайтесь, дітки, до добрих справ. І наше заняття сьогодні закінчується, і ми вирушаємо назад до дитячого садочка. Ну ось, дітки, відбулася така наша незвичайна подорож у країну добрих справ. Ми з вами навчилися бути добрими і щирими, прослухали дуже-дуже цікаве оповідання, теж про добру справу, яку вчинив старенький сивий дідусь. Я вам бажаю добра, бажаю вам любові, бажаю миру, злагоди і здоров'я. Сьогодні я з вами прощаюся. Робіть добрі справи, і у вас буде дуже багато друзів. Вас будуть всі любити і поважати. До нових зустрічей! Всього вам найкращого. До побачення!